Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ніжну домашню сирну запіканку, класику, яку всі так обожнюють. Рецепт простий та доступний, тож давайте готувати. Сир можна перетерти через сито або потім добре збити блендером, як я і буду робити. До сиру всипала цукор, 7 чи 10 столових ложок цукру. Якщо 7, то буде не надто солодким. Пакетик ванільного цукру, 5 столових ложок манки і 400 г сметани. У мене сметана 20% жирності. І розбиваю сюди ще 5 яєць. І тепер все добре збиваю блендером до однорідної консистенції. Щоб маса була ось такою однорідною та кремовою, потрібно довше збивати блендером. Цього разу мені захотілося такої високої сирної запіканки, тому я свідомо брала меншу форму. У мене діаметром 21 см, але краще беріть хоча б 24, так як сирник буде підніматись. Застелила пергаментом і викладаю сирну масу. Між іншим, за бажанням до неї можна було додати родзинки, цукати, корагу чи шоколадні краплі, але я вирішила нічого не додавати. Пергамент також вибирайте хороший, найкраще силіконізований. Розрівнюю і ставлю попередньо підігріту духовку до 190 градусів приблизно на 50-60 хвилин. Дивіться, як у мене запіканка піднялася, тому беріть більшу форму. Слідкуйте за кольором, зверху має утворитися золотава скоринка. І дайте запіканці повністю охолонути у формі, так вона добре триматиме форму і легко нарізатиметься. Посипаю цукровою пудрою, прикрашаю будь-якими ягодами, у мене полуниця, і можна смакувати. А подавати можна також із сметаною, медом чи ягодами. Далі покажу вам у розрізі. Виходить ось така ніжна, ідеальна сирна запіканка. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!